Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. В Україну з Німеччини відправили партію нових канадських бронетранспортерів L A V шість нуль A C S V в медичному виконанні. Про це повідомляє об'єднана цільова група Збройних сил Канади Україна Operation Unifier на своєму каналі в соціальній мережі X. Повідомляється, що машини були відправлені до України після завершення навчань з експлуатації та обслуговування. Про плани щодо передачі цих машин стало відомо у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді прем'єр Канади Джастін Трюдо під час візиту президента Володимира Зеленського у вересні дві тисячі двадцять третього року заявив, що Оттава протягом трьох років інвестує шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, щоб надати Україні п'ятдесят броньованих машин власного виробництва. У червні дві тисячі двадцять четвертого року перші машини були відправлені з Канади до Німеччини, де українські екіпажі мали пройти на них навчання. десять бронетранспортерів A C S V з цієї угоди будуть у санітарній версії для перевезення поранених. Очікувалося, що нові A C S V потраплять на фронт не раніше осені дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки спочатку планується провести комплексне навчання з керування та обслуговування цих машин. Деякі українські підрозділи вже мають досвід експлуатації цих бронетранспортерів, оскільки у грудні дві тисячі двадцять другого року A C S V був поміщений у складі З С У. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять четвертого року Генеральний штаб України оприлюднив світлини тренування українських військовослужбовців на канадських бронетранспортерах L A V шість нуль A C S V у санітарному варіанті. Бронетранспортери L A V шість нуль A C S V – це сучасні колісні броньовані машини з колісною формулою вісім на вісім, розроблені на модернізованій базі L A V три. Нові машини отримали покращений рівень захисту, який здатний тримати кулеметні кулі калібру чотирнадцять з половиною з усіх сторін. Також на машину були встановлені нові системи огляду, дистанційно керовану З П У Протектор R W S, новий двигун потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил, що дозволяє розігнати машину по трасі до ста кілометрів на годину, а по бездоріжжю до сорока кілометрів на годину. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.